Привіт, спатунчики!
Влаштовуючись у ліжку, зробіть глибокий вдих і відчуйте, як ваше тіло м'яко занурюється в ліжечко. Заплющте очі і давайте поринемо у блискучий підводний світ, де нас чекають магія та пригоди. Сьогодні ми приєднаємося до Богдана та доброї русалоньки у пошуках порятунку океану. У величезному, барвистому царстві під водою русалонька любила досліджувати океанічні дива. Але одного разу вона помітила, що вода вже не така прозора, як раніше, і багато риб хворіють, бо їхній дім забруднюється. Над хвилями жив Богдан, маленький хлопчик, який любив море і всіх його мешканців. Богдан часто гуляв пляжем, мріючи про морські пригоди і сподіваючись побачити дельфіна або, ще краще, русалку. Одного сонячного ранку, коли Богдан з друзями допомагав прибирати пляж, він знайшов на березі пляшку. Всередині було послання і маленька блискуча перлина. У посланні було написано: «Допоможи нам врятувати наш дім, океан. Твій друг Русалка». Тієї ночі Богдан ліг спати з перлиною під подушкою і побажав зустрітися з русалкою, щоб допомогти їй врятувати океан. Коли місячне світло танцювало на хвилях, перлина м'яко світилася, і бажання Богдана було почуте. Богдан опинився у підводному світі. Море буяло кольорами і життям, але в ньому виднілися плями темряви, де накопичувалося сміття і вмирали корали.
Русалонька зустріла Богдана теплою посмішкою. Дякую, що прийшов, Богдане. Ми повинні показати всім, який красивий і важливий наш океан, і чому ми повинні зберігати його чистим і безпечним. Разом вони проплили крізь коралові рифи, вітаючись із сором'язливими морськими кониками та танцюючи зі зграями мерехтливих рибок. Русалонька показала Богданові красу свого світу та шкоду, якої він зазнає. Давай зробимо глибокий вдих, запропонувала русалка, граціозно пливучи. Вдихни глибоко, так, ніби вбираєш у себе всю красу навколо. Затримай дихання на мить, щоб запам'ятати це видовище. Богдан вдихнув, відчуваючи прохолоду води уві сні, сповнений подиву. А тепер повільно видихни, продовжила русалонька. Уяви, що ти посилаєш надію і зцілення всьому життю в океані. Видихнувши, Богдан уявив, що їхній подих – це хвиля чистої води, яка виштовхує сміття і зцілює корали. Русалонька і Богдан розробили план. Вони зібрали всіх океанських мешканців, щоб створити для людей на березі вражаюче видовище життя в океані. Кити радісно стрибали, дельфіни кружляли, а риби розфарбовували море барвами. Всі на пляжі були вражені.
Побачивши це, люди зрозуміли, як їхні дії впливають на океан. Вони почали працювати разом, щоб почистити пляжі і зупинити забруднення в самому його початку. Богдан пообіцяв розповісти всім про красу океану і його долю, коли вони прокинуться. На світанку у вісні Богдана русалка подякувала йому. З твоєю допомогою тепер більше людей піклується про наш океан. Продовжуй ділитися нашою історією. Богдан прокинувся на пляжі, а перлина все ще м'яко світилася в його руці. Це був не просто сон. Це була обіцянка допомогти русалці та захистити океан. Давайте виконаємо ще одну дихальну вправу, яка допоможе вам поринути у спокійний сон, наповнений сновидіннями про океан. Повільно вдихніть і уявіть, як свіже морське повітря наповнює ваші легені прохолодною, освіжаючою енергією. Тепер повільно видихайте. На видиху уявіть, як океанські хвилі змивають усі тривоги та страхи, залишаючи ваш розум спокійним, а тіло повністю розслабленим. На добраніч, спатунчики, міцних снів про здоровий, процвітаючий океан, повний життя і чудес. Пам'ятайте, що навіть найменший голос може мати велике значення. На добраніч, і нехай хвилі заколисують вас у мирних снах.